Краще
Розпочинаємо профільну комісію. Прошу дотримуватись регламенту і тишини, тому що хвилин дуже мало у нас можливості до сесії. Швидко пройти питання. Якщо є питання, зупиняємося розширено і поїхали. Не заперечуєте? Так, тише. Починаємо реєстрацію.
Чекайте, чекайте.
Зараз я виключу. Раз, два, три, чотири. Кворум є. Реєстрація успішна. Розпочинаємо.
Саврей не зареєструвався.
Ладно, допоможи зареєструвати.
Шановні члени та присутні, розпочинаємо порядок денний комісії з питань фінансів, бюджетів та податкової політики. Не заперечуєте? У нас є чотири питання. Перше питання доповідає Тетяна Сімон. Тетяна Анатоліївна.
Перше питання. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення від 9.09.25 року за номером 5768 про передачу міжбюджетного трансферту військовій частині А4714 Міністерства оборони України. До нас звернулася дана частина з проханням продовжити термін дії рішення, тому що вони не встигають використати субвенцію, яку ми їм надали в цьому році, тому просять продовжувати використання даної субвенції у 2026 році. Тому проект рішення внести зміни до рішення і продовжити термін дії використання коштів.
Я не заперечую, шановні колеги, підтримую, але дуже прошу ретельно ці питання проговорювати, щоб ті, хто які частини хто хочуть і можуть використати, щоб вони використовували. Дуже важливо у нас.
Да ні, там питання в тому, що використання як термін дії там.
Ні, я розумію,
Колеги, тут дивіться, тут
Замовлення,
да.
інша ситуація, це 14-й полк безпілотних авіаційних комплексів, у них відбулася реорганізація, тобто реорганізація юридичної особи.
Це технічно, все.
І вона досить тривало проходить. Тому тут дійсно об'єктивні причини і дійсно просять хлопці відтермінувати, вони його використають на придбання безпілотників.
Дякую. Шановні колеги, до голосування переходимо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення сесії Бучанської міської ради 5132 про місцевий бюджет Бучанської міської територіальної громади на 25 рік. Хочу вам зазначити, що враховуючи закінчення бюджетного року, до нас звернулися всі головні розпорядники здійснити перерозподіл Своїх бюджетних асигнувань, в своїх кошторисах з метою недопущення кредиторської заборгованості по всіх напрямках та з метою завершення будівельних робіт по роботах, які здійснюються відповідно до попередньо вже затверджених проєктів. Тому пропозиція по загальному спеціальному фонду здійснити перерозподіл в розрізі бюджетних програм, зазначено в проєкті рішень, і відповідно наказу Київської обласної військової адміністрації, наказ номер 667 23.12, приймаємо субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Дана субвенція, розмір її 8302 гривни 58 копійок, вона передбачається на нашого головного розпорядника управління соціальної політики та на одержувача бюджетних коштів КНП «Бучанський центр соціальних послуг та психологічної допомоги». Дана субвенція передбачається на заробітну плату фахівців із супроводу ветеранів війни.
Дякую. Шановні колеги, є запитання?
У мене є питання.
Ні, запитання до присутствуючих членів комісії.
Ну.
Как?
Це якась доплата Кому?
Доплата, да. Це не вистачало, це
Це державна субвенція на оплату праці фахівців супроводу.
Ну, це понятно. Ну, 8 тисяч я маю на увазі.
Да.
Да, це мені цікаво, да.
Що це за 8 тисяч?
А 8 тисяч це, зокрема, звернулась людина в статусі учасника бойових дій, яка звернулася по програмі оренди житла. Одна тільки особа звернулася і компенсація за її, відповідно, це її вид допомоги.
Оренда.
Дякую, шановні колеги.
А, це не заробітна плата, що
У присутніх є запитання?
Ні, там просто
Але тільки стисло і хвилинку, да.
Да, у мене
Да. По суті питання, да, цього.
компенсація за житло.
Да.
по суті питання, в мене, якщо можете вже здогадатися, це по відділенню коштів на реставрацію того пам'ятника.
Ні, це не по суті, це дотації, субвенції.
Змін.
Є запитання у вас?
Ні, до субвенції нема.
Дякую. До голосування, шановні колеги.
Коли можна буде вносити питання сюди?
Це в різному.
В кінці, в різному.
Да.
Добре.
Дякую. Рішення прийнято. Дякую. Наступне, будь ласка, доповідач Вадим Наумов, начальник відділу містобудування та архітектури.
Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Бучанської міської ради номер 5385-75-8 від 11.04.25 про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів. Ми скасовуємо, сума залишається та сама, цифри ми не поправляємо, але скасовуємо пункт 2, в якому було прописано, що цей кошторис, ця вартість тільки для організацій, які зареєстровані в Бучі.
Яку суму? Так, приймаю. Не заперечує, шановні колеги? Приймаю. До голосування, колеги.
Так, ще хвилинка, поки ми голосуємо. Запитання до доповідача. А коли вона взагалі може перераховуватися сума? В наступному році.
Під час розробки проектної документації або її коригування.
Да. Дякую. Все, рішення прийнято. Дякую. Наступне.
І наступне про внесення змін до рішення Бучанської міської ради від 11.07.25 номер 5606-77-8 про розробку детального плану території орієнтовною площею 49,32 гектара для будівництва виробничо-складських та офісних адміністративних будівель індустріального парку на території, що розташована поза межами селища Бабинці.
Що саме воно вносимо?
Провели тендер, визначили організацію, але вони порадили збільшити площу розробки детального плану, оскільки поруч також є території в власність Бучанської міської громади, от, і їх додати туди.
Місяць а що ж Немає.
Тому пропозиція розробити на 119 гектарів.
Вже перерозподіл. Ні, так а де я спеціально?
Так, ну 49 на 119. Шановні колеги, є запитання, заперечення?
Немає.
Дякую. Переходимо до голосування.
Уже після сесії я такого робити не буду.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, дякую. Запитання, скажіть, будь ласка.
Олег Яковлевич.
Да, у мене
Зараз буде сесія, можете запитати більш
Ні-ні-ні, Олег Яковлевич.
Олег Яковлевич.
розширено. Це буде.
Ні, ви завжди мені на сесії
Олег Яковлевич.
Олег
Давайте, да.
розказуєте, що я маю приходити на комісію.
Яковлевич, ні-ні-ні, Олег Яковлевич, треба питання порішити.
Є додаткові, да.
А, я перепрошую, давайте, я перепрошую.
Прохання внести в порядок денний питання щодо змін до програми розвитку системи освіти.
Що саме у нас?
Перерозподіл коштів у нас йде на виготовлення проектно-кошторисної документації.
Не заперечую. Шановні колеги, є заперечення?
Немає питань.
Дякую. Тоді прошу внести зміни.
Просто сиділа, читала питання. Не можна було, блядь, хоча б подслухати.
Так, рішення прийнято.
От як його зараз? Не хватає.
Все, дякую, шановні колеги. Запитання, будь ласка.
Так, прошу внести питання про Пан Цимбал, ви можете залишитись?
Да.
Це до вас питання. Це до вас. Як ви вже розумієте, в мене пропозиція для внесення питання про перерозподіл коштів, які виділені 2,5 мільйона на реставрацію того пам'ятника.
Це вже Більш нема? Внесень нема? Що?
Той пам'ятник може почекати. Аня спеціально робила зйомку, що тому пам'ятнику. Якщо у нас є отака молодіжна громада, зібрати активістів, прийти отам приклеїти 5 плит гранітних, но 2,5 мільйони в час війни громаду не спитали і чомусь їх виділили на цей пам'ятник. Ви розумієте, в нас нема грошей на вшанування теперішніх героїв, нема грошей на відкриття музею на стіколці за теперішнім героєм. Але в нас отам гранітні плити треба перекладати. Я ще розумію, от на енергетиків, коли ми конкретно от я не стала піднімати це питання, я ще розумію, там каналізація, там все, що може це і треба. Но перекладання в час війни гранітні плити на пам'ятнику, скажіть, будь ласка, хто прийняв це рішення?
Я пропоную ну так я пропоную перерозподілити.
Міська рада,
От зараз я дивлюсь, у Фейсбуці три сім'ї збирає на реби. Того ж Перепечка, син збирає батьку, Валентина Кидач збирає чоловіку, та й на реб там на машини. Ми не можемо ці кошти їм перекинути замість того, щоб плити перекладати.
Ваша пропозиція.
Їх перекинути точно не можна.
Да. Дивіться.
Так, тоді на відкриття музею перенаправити ці кошти, які на стекло хочемо
Дякую. Передбачено
Там тендер ми запустили,
на парк Алеї Слави.
Не відбувся.
А де парк Алеї Слави? Ми тут не розглядаємо парк Алеї Слави.
Я пропозицію вношу внести.
Вони просять внести пропозицію.
Внести пропозицію, тому що ми в Фейсбуці тільки дізнались про цю перекладання пам'ятника.
По-перше, кінець бюджетного року. Дивіться, по-перше, вже кінець бюджетного року. Зараз ідуть тільки перерозподіли для завершення проєктів, які були розпочаті, які внесені відповідно пропозиції головними розпорядниками. Тому ми не можемо в кінці року, закривається бюджетний рік, передбачати кошти. Щодо передбачення коштів на наступний рік, теж є відповідно бюджетний кодекс, який ми маємо чітко дотримуватись правил.
Так, все то понятно. Скажіть мені, будь ласка, ні, прошу, будь ласка, добре,
Не спішіть, давайте без емоцій.
Слухаю.
Так, без емоцій. Ми ж конструктив, 2 хвилини наші є. Скажіть, будь ласка, саме головне. Ми передбачали 2,5 мільйона на реконструкцію собак. Це передбачені гроші, чи це гроші, які ми вже...
Це план.
Це просто план.
Це ще не виділені мається на увазі.
Да.
Дивіться, я не можу зараз сказати, чи передбачались такі кошти на проєкт, тому що, по-перше, у мене немає перелік, як кажуть,
Прошу. Да. Да.
Так 17-го вже мало бути прозоро тендер за ці гроші.
які проєктів.
Вже вони...
Він не відбувся.
Ну так правильно, він не відбувся, але ж гроші то вже, я так розумію, що запланували.
Дайте, ми ж намагаємося теж.
То я хочу, я задаю свої питання.
Дивіться, не кругом є гроші, є планові призначення, а кошти, тому що капітальні видатки здійснюються за рахунок як профіциту загального фонду, так і за рахунок продажу землі, яка в нас на сьогоднішній здійснюється, але тих проєктів, які в нас передбачено по бюджету, недостатньо коштів, щоб реалізовувати всі проєкти. Планові призначення, виходячи з тим, ми приймаємо, вони є, а кошти реальні немає.
Які можуть бути дії з продажу землі до виділення коштів на реставрацію пам'ятника? Я вношу пропозицію перерозподілити кошти.
У мене пропозиція більш зібратися комісію, що говорити це питання, є така технічна чи немає.
Так, якщо культурної спадщини,
Да. У мене пропозиція просто.
Там вже розробляли документацію наукову.
Що вона хоче, що вона передбачає.
Звичайно.
Коли буде наступна комісія?
Я не знаю.
Як з цим телефоном тяжело стоять, це капець.
Коли буде наступна комісія, я думаю, що на наступному тижні з 22 по 25.
Все.
Так, ви запрошуєте відділ культури і ми вирішуємо, куди розподілити.
Дякую.
Ну, не...
Ні, ми послухаємо їх.
Дивіться.
Може, там дійсно така ситуація, яка пов'язана.
Яка ситуація? Давайте разом підемо до пам'ятника.
Можна я, Тарас Олександрович, я 2 хвилини, бо я спішу, я уходжу.
Да. Все, дякую.
Я не буду нікого
Давайте.
Да.
затримувати. Дивіться. Справа в тому, що вчора я навмисно поїхала туди з хлопцями, я не кричу, в мене просто так, ну без питань.
Ми так говоримо.
Поїхала туди з хлопчиками, безпосередньо з представниками будівельних компаній, які відновлюють нашу Бучу, які вже охарактеризували себе як доброчесні виробітники і так далі. Ми туди приїхали, побачили, дійсно, пам'ятник, ну, частково понівечений. Але для того, щоб зробити реконструкцію, там необхідні руки молодиків і, ну так, дійсно, якесь часткове забезпечення. Мені порахували, скільки необхідно мені коштів виділити для того, щоб закупити необхідний матеріал для реставрації, відновлення зовнішнього вигляду. І я пропоную, ви виділяєте мінімальні кошти, ми залучаємо молодіжний парламент, бо в нас не просто рада, в нас же ж уже
Ну, це не перекладання всієї площі. Яких там
Дозвольте, дивіться, щоб зекономити наш час, я поясню.
цілий парламент. Да, давайте.
Це не просто об'єкт там, чи паркан, чи будівля. Це об'єкт історично-культурної спадщини. Він офіційно внесений був ще десятки років назад у відповідний реєстр. Він перебуває під особливою охороною. Щоб його реконструювати, не будь-який будівельник, тим більше хозспособом, це категорично заборонено. Це має бути будівельна організація,
Все,
І питання закривається до
яка має ліцензію.
тоді Тарас Олександрович, у
кінця війни.
Там розроблялися.
мене на 2 тижні тому.
Завтра шахед ще раз туди гепне, і буде пам'ятник
Дивіться, там розроблялася відповідно. Послухайте, послухайте.
Це не першої необхідності.
Ні, послухайте, Тарас Олександрович, дивіться.
Дивіться, на наступний раз ми запросимо балансоутримувачів відділу культури, національності і релігії.
Да.
В неї розроблений є проект, документація на реконструкцію і, відповідно, науковий проект по
Ну ви погоджуєтесь, що це не першої
У мене 2 неділі назад прилетіло напроти дома дрон.
і ми
необхідності.
Ну, мені ці пам'ятники.
обговоримо, дивіться, і ми обговоримо це питання, і обговоримо підстави, і причини, і кошторис вартість.
Я вам розказую, якщо ми вулицю Енергетиків ще 50 на 50 погоджуємося, що її треба робити, то це не об'єкт першої.
Дякую. Конструктивне рішення.
Погоджуємось 50. Людмила Володимирівна,
Конструктивне рішення прийнято. Дякую.
Да, на слідуючу
обов'язково над
Ой, ой,
комісію.
об'єктом.
перепрошую.
Хто бере відповідальність, що у нас попередять, коли комісія?
Так, тихо, тихо, тихо. У нас не закінчилася ситуація.
З 22 по 25.
Шановні депутати,
Слухайте, я сижу і думаю про вас, як би вас повідомити.
Так, так. Я вас дуже прошу.
А треба думати, про
А треба думати.
Увага!
громаду треба думати. А я взагалі...
Комісія продовжується, шановні присутні.
Та ми вже підемо, кажіть, хто, от у кого я можу дізнатись про комісію.
Все.
Он Людмилі
Я вам скажу особисто. Я вам скажу.
Добре,
Володимирівні
Так, скажіть, будь ласка, далі.
дякую.
позвонила.
Перепрошую.
дивіться,
Все, всім гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
це не додаткове питання.
З пам'ятником питання не закриємо.
Ну, але ж ви вибачте мені, будь ласка.
Це не додаткове питання, але тільки що надійшло від Ірини Юрівни Пасічної подання, і вона просить
І ще раз я вас дуже
Я
включити Зміни до бюджету 131 тисячу 45 гривень по коду класифікації на придбання і по поточних видатках 182 тисячі 78 гривень на розвиток і реалізацію ветеранських просторів. Це на придбання інвентарю по ветеранському хабу. Ось перелік інвентарю, який потрібно придбати для...
Ми не заперечуємо.
Да, це
Шановні колеги, заперечення є? Пропозиція підтримати суму, да.
просто включити внесення змін до бюджету дане питання, бо воно тільки що надійшло.
Включити до порядку денного сесії. Так, а Пасічна Ірина де?
Да, я
А чого ти сиділа мовчала?
Я ж уже
Ти повинна сказати голос, бо шановні депутати, ти тут дала можливість
Хорошо.
Це з приводу облаштування ветеранського
людям. Це дуже важливо, так.
Можливо, треба переголосувати. Треба з включенням змін. Надо переголосувати.
А, оці, які ви проголосували?
Да.
Підтримую.
А ми вже переголосували.
Давайте поставимо на голосування, бо це не озвучили. Шановні, не заперечуєте, що люди? Ми ж на загал її фіксували на відео. Тоді до голосування.
До внесення змін до бюджету. Оце. Внесення змін.
А я в протоколі напишу з внесеними пропозиціями.
Да, да, по ветеранському хабу.
Бо зараз скажуть, що ми їх не голосували навіть на відеофіксації.
Угу. Да. Ставте. Да.
Да, ставимо, ставимо, да, щоб добавити.
Що, опять?
На переголосування
Оце вже сесія пішла.
з урахуванням змін, які підійшли від Ірини Пасічної,
З урахуванням Ірини Пасічної.
яка сиділа і мовчала. Дякую.
Да, я ж кажу.
Дякую. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до слідчого.